Всім доброго дня. Продовжуємо. Магнітола стоїть, вже її зняв. Ну, як обіцяв, підготовлюємося до встановлення камери і її підключення. Так як у нас на Ланосі, так сказати, лягушка заднього ходу, вона працює не від плюса, а від мінуса. Тому вона подає на лампочку мінус, а плюс подається від замка запалювання. Він прийшов і тільки запустили автомобіль, у вас там плюс постійно присутній. Що нам потрібно? Щоб у нас включалось, подавалось плюс на камеру, коли ми вмикаємо задній хід, ми беремо плюс. У нас є реле, я буду ставити таке маленьке, випаяне, там на ньому намальовано, як контакти працюють. Крайні контакти у нього катушки. На великому реле у нас 86-85. Це у нас катушка. 30-й контакт це у нас на великому реле плюс, а він на маленькому знаходиться між контактами катушки. І контакти 87А і 87 це у нас передача плюса з 30-го контакту. Вони 87А він у нас постійно замкнутий, при вмиканні реле він розмикається і замикається вже контакт 87. Тут у нас, зараз щось візьму інше. О, так, викрутки краще буде. Контакт 30 у нас знаходиться на маленькому реле тут. І оцей контакт у нас 87А. Він постійно замкнутий, а цей розімкнутий. Коли вмикається реле, він замикається. Що ми робимо? Ми беремо плюс від заднього ходу і подаємо на два контакти. 30 і 85. Ми їх паралелимо разом. О, подали сюди плюс. На 86 ми беремо мінус, який подає масу на лампу заднього ходу, коли ми вмикаємо задню передачу. Подаємо сюди. У нас спрацьовує реле і подає плюс на 87 контакт, який у нас по схемі у нас 30-80 це подача плюса, а мінус у нас подається на 86. І плюс подається вже на камеру. І з камери вже йде, получається, сигнал на магнітофон.
Тому якось так. В автомобілях, яких плюс подається, мінус постійний, а плюс подається, коли вмикаємо задню передачу. Там легше, там тільки плюс-мінус взяли від лампи і поїхали. Тут у нас потрібно взяти реле. Я буду використовувати маленьке реле, це зі старих сигналізацій. Випаюю, ну, щоб менше місця займав і габарити. І обов'язково от в цю лінію, яка буде за плюса йти до камери заднього виду, тут буду врізати запобіжник на 3 ампери. Маленький, ну так, на всякий пожарний. Якщо щось перетреться в процесі експлуатації, щоб я не мав гембелів потім. Ну, нажимаю паузу, зараз спаяю, просверлю отвір, закріплю камеру і будемо продовжувати. Припаяв контакти. У нас маса. От два контакти 86 чи 85-30. Це у нас буде через запобіжник. І от червоно-білий це вже на саму камеру. А це у нас маса з плафона. Ну, вже як вмикання заднього ходу. Зараз будемо врізати саму камеру. Камеру встановив. Зробив небольший проріз, щоб завести. Не буде мішати встановка замка. Тут, ну, не знаю, я трошки розрізав резинку. Ставлю туди. Не хочу сверлити кузов. Резинка мені не так страшно, а кузов сверлити не хочу. Ну, поки так, іду на автомобіль. Зараз будемо ставити наші габаритні вогні з камерою вже на авто. Так, ну продовжуємо. Все, я провів, підключив, вимкнув запалення, включаємо задню передачу. Опа, перемкнулось, реверсинг є. Вимикаємо, магнітофон працює. Все якраз дуже добре і приємно, так як хотілося. Так, зараз покажу.
Так як я тут не сильно заморачував голову, у нас от, кабель вивів. Червоний — це у нас плюс живлення, що у нас включили задню передачу. І тут в мене не було дроту, я вставив контакт з чорним проводом під рукою, який був. Щоб було всім легше, так перевертаємо роз'єм, червоний, чорний, і напроти червоного крайній. Це по номерам, як на якій розпіновці. Ну, як для цієї магнітоли, це дев'ятий контакт. Це у нас плюс з камери подається, що включився задній хід. По задній частині. Камеру встановив, прикрутив. Дроти зараз тут стяжечкою прикріплю. По заводському жгуту. Те, що йде на підсвітку номера. Довів сюди. Це все не обрізав, а акуратно язичок підважив і витягнув. Підключаємо до жгута не від автомобіля, а то, що вже йде на задні фонарі. Реле у нас от. Масу беремо з лівого плафона. Масу не беремо то, що у нас включає задній хід. Ми тільки беремо звідси плюс. А масу беремо з цього, з лівого заднього плафона. Ну і в принципі все. По часу, ну, годинки дві. Знімав тут, знімав цю обшивку багажника, заводив по жгутові і під потолком, щоб було швидше. Ну, якось так. Все зробилось, поставилось, зібралось, ззаді все це закріпив. Я дуже задоволений. Ну, ще потрібно камеру, мабуть, опустити, бо вона зараз височенько бере. А так, от, вже примірявся. Якщо на червоному, то це ще сантиметрів 40. Десь так. Ну добре, всім дякуємо. Надіюсь, що було інформативне відео по такій цікавій справі. Добре, дякую, до побачення. Всім мирного неба, успіхів!